Вчора ми з батьком говорили, що ще раніше він почав писати книжку про свою родину і про діда, який був в українській галицькій армії, і про двох своїх дядьків, які воювали в УПА, і про сім'ю, яка брала участь в Норильському повстанні. І я йому кажу, ну ви ж зрозумієте, що треба написати книгу тепер і про Андрія. А він каже, що хотів би дуже-дуже зібрати всі спогади про Андрія, які були в соцмережах. І тому від імені пана Володимира Парубія я хочу звернутися і попросити, якщо ви знали Андрія, якщо ви перетиналися з ним, зафіксуйте на папері його спогади про нього. А я допоможу все це передати батькові пана Андрія Парубія. І пан Володимир обіцяв написати цю книжку, бо це тепер справа його життя. І я думаю, можливо, спільними зусиллями ми зможемо акумулювати навіть ту інформацію, яка, можливо, не завжди була в публічному просторі.
Можливо, і не знали про неї дійсно.
А може, і не знали, але це було би зараз дуже-дуже важливо для батька Андрія Парубія зібрати весь цей матеріал.